Ну що ж, матч за третє місце Silver Cup, матч між командами Сокіл та Патріот. Корпусом. Знов Рязанов. Пробиває Рязанов, і Миротенко переводить м'яч на кутовий. Вийшов удар у Рязанова, і Миротенко зараз чудово Котлов буде виконувати штрафний. Навіс іде. Але прямісінько до рук Котлова. Довгого, вибачте. Пробиває Бемберя, і м'яч іде повз ворот. Далі на Гриневича. Гриневич віддає передачу на забігання Фещенка. Фещенко все ж таки зумів пробити слабкий удар, прямісінько. Євтушенко. Навіс. До Бемберя м'яч доходить. Бемберя пробиває і забиває Дмитро прекрасним ударом у дворі і робить рахунок 1-0 на користь команди Патріот. Євтушенко. Бемберя та Микитин. І Бемберя не дає пройти. Узідма на Хілю, Хіля на Романова. Романов забиває, все ж таки Романов. Вдало грає Романов на випередження. І забиває Романов. Зріль. Бемберя та Микитин. І Бемберя не дає пройти. Узідма на Хілю. Бемберя налаштовується під удар. Зручний заходить до карного майданчика Дмитро Бемберя. Романов, піддар Євтушенку. І Євтушенко не влучає. Команда Патріот. Удар зараз Євтушенка, і м'яч іде на дворітню. На Доценка. Доценко вперед, перехоплення. Гриневич, скидка на Романова. Романов пробиває і забиває Романов самісінький кут воріт. І виводить команду Сокола вперед. Чудовий удар на Доценка. Доценко вперед, перехоплення. Гриневич, скидка на Романова.
Салевський намагався закинути до воріт, але не вийшло вдало це зробити. Євтушенко зміщується. Маршрут удар Євтушенко проходить. Довгол залишає м'яч для Лисенка. Лисенко намагається закинути на забігання Довгола, але не вдало. Євтушенко перехоплює, віддавав передачу, але не вдало. Перехоплення Романов. Удару. М'яч від рикошетом між. Заволодів Романов, віддає передачу на Гриневича. Гриневич буде робити простріл. Гриневич віддає передачу на Романова. Романов на Гриневича. І Гриневич заталкує, так би мовити, м'яч до сітки воріт і збільшує перевагу своїй команді. Ну що ж, чудово зараз. Заволодів Романов, віддає передачу на Гриневича. Гриневич буде робити простріл. Борює м'яч, Гриневич віддає передачу на забігання Романову. Романов з м'ячем. Навішує Романов на Узідму. Узідму має шанс і забиває Еммануель. І робить рахунок 4-1. Ну що ж, чудова передача від Романова. Еммануель Узідму заборює м'яч. Гриневич віддає передачу на забігання Романову. Романов з м'ячем. Навішує Романов на Узідму. Узідму. Хіля віддає передачу на Фещенка. І Фещенко забиває! Чудово, в один дотик Фещенко забиває. Радіють зараз гравці. Кутовий удар, Хіля навішує. Микитин вдало вибиває. Відбиваються гравці. Нормально? Боротьба і таку зараз нагоду втрачає. Ну що ж, завершиться на цьому у нас поєдинок. Сокіл перемагає в цьому двобої.